Перед початком роботи здійснюємо миття рук водою з милом згідно інструкції з провадження покращення гігієни рук в закладах охорони здоров'я, затвердженого наказом Міністерства охорони здоров'я України номер 1614. Висушуємо руки паперовим рушником. Одягаємо захисну медичну маску одноразового використання. Проводимо вибірку маніпуляцій відповідно до листа лікарських призначень та йдемо до пацієнта. В палаті перед безпосереднім контактом з пацієнтом та оточуючим середовищем проводимо гігієнічну обробку рук шляхом втирання антисептика для рук в шкіру рук згідно наказу МОЗ України номер 1614. Проводимо ідентифікацію пацієнта, уточнивши паспортні дані. Пояснюємо хід процедури та психологічно готуємо пацієнта до маніпуляції. Отримуємо згоду пацієнта на проведення маніпуляції. Проводимо гігієнічну обробку рук та запрошуємо пацієнта до приміщення, де створені асептичні умови. Перевіряємо необхідне оснащення: стерильний лоток, герметичність та термін придатності пакету для стерилізації, стерильний пінцет в пакеті для стерилізації, марлеві серветки, інсуліновий шприц та лікарський препарат інсулін. Перед безпосереднім контактом із стерильними медичними виробами проводимо гігієнічну обробку рук згідно наказу МОЗ України номер 1614. Відкриваємо упаковку та методом зсуву дістаємо лоток на маніпуляційний стіл. Всі упаковки відправляємо в категорію А. Відкриваємо упаковку та дістаємо стерильний пінцет. Викладаємо його на стерильний лоток. Правильно зафіксувавши пінцет в руках, викладаємо марлеві серветки на стерильний лоток. Можна використовувати одноразові спиртові серветки. Більшу частину кульок зрошуємо антисептиком та залишаємо декілька кульок сухими.
Звіряємо назву та дозу препарату згідно листком лікарських призначень та проводимо дезінфекцію кришки флакона зволоженою марлевою кулькою. Відкриваємо флакон. Зволоженою кулькою проводимо обробку гумової частини та даємо час висохнути спирту. Обережно декілька разів повільно обертаємо флакон між долонями. Дістаємо з упаковки шприц з голкою та кладемо його в стерильний лоток. Після визначення ціни поділки шприца і співставленням її з концентрацією інсуліну у флаконі набираємо повітря у шприц, не знімаючи ковпачок відповідно до призначеної дози. Пінцетом знімаємо ковпачок. Зафіксувавши шприц всіма пальцями, проколюю гумовий корок та впускаю повітря у флакон. Повернувши флакон догори дном, набираю необхідну дозу інсуліну в шприц. Доза інсуліну повинна бути набрана точно згідно призначення лікаря. При передозуванні інсуліну може виникнути зниження вмісту глюкози в крові, гіпоглікемічна кома. При недостатньому введенні інсуліну може виникнути діабетична кома. Фіксуємо пінцетом ковпачок на голку та витісняємо бульбашки повітря. Проводимо гігієнічну обробку рук перед контактом з пацієнтом згідно наказу МОЗ України номер 1614 в 6 етапів. Оцінюємо стан шкіри пацієнта та визначаємо місце для ін'єкції. Після контакту із шкірою хворого проводимо гігієнічну обробку рук. Зволоженою антисептиком марлевою кулькою проводимо обробку місця ін'єкції рухом по спіралі. Даємо спирту просохнути або видаляємо його залишки сухою стерильною кулькою. Зафіксувавши шприц в руках, знімаємо ковпачок та відправляємо його в медичні відходи категорії А. Для зручності введення повертаємо шприц голкою вниз. Захопивши шкіру з підшкірною основою у ділянці ін'єкції, вводимо в основу утвореної складки голку на всю її довжину під кутом 90 градусів. Відпускаємо складку і вводимо інсулін.
Обережно затримуємо голку на 10 секунд. Потім повільно її витягуємо. При появі крові або інсуліну видаляємо залишки стерильною марлевою кулькою. Попереджаємо пацієнта про необхідність прийому їжі протягом 15-20 хвилин після введення інсуліну. За необхідності допомагаємо пацієнту одягнутися. Після контакту з пацієнтом проводимо гігієнічну обробку рук шляхом втирання антисептика для рук в шкіру рук. Невикористані марлеві кульки відправляємо в медичні відходи категорії А. Лоток із пінцетом відправляємо на замочування в контейнер з дезрозчином. Робимо запис про проведену маніпуляцію в листку призначень.